Історичне підвищення податків 246 депутатами Верховної Ради майже 93% респондентів оцінюють як неприпустиме. Основними причинами для підвищення податків громадяни вважають непрофесійність уряду 42%, недостатнє розуміння економіки 30% та можливі домовленості з олігархами 23%. За словами керівника дослідницького проєкту Наталії Якимчук, ухвалений закон – це приклад вкрай непопулярного кроку влади, який у подальшому буде мати негативний електоральний вплив на політичні сили, які підтримали підвищення податків. Якщо б президентські вибори відбулися сьогодні, 15,98% респондентів, які є ідейні симпатики чинного президента, підтримали б Володимира Зеленського. Постійна активність Юлії Тимошенко щодо резонансних тем суспільного життя забезпечує їй підтримку 12,07% опитаних. При цьому поточний рейтинг Петра Порошенка становить 7,24%. Це його ядерний електорат, на позицію якого не впливає інформація про його статки чи місце проживання синів.